Фільм про війну Європейського Союзу. Фільм почався. Україна, Госсоюз. Ні. Тоді я відкриваю на тебе вогонь. Смерті? Україна, війна. Я здогадався, що ти хотів сказати, тому я тебе без роздумій вбив. Україна, війна. Я з... Заспокійтесь, що ви від неї хочете? Польща, а ти чому її хочеш забрати? Я ж... Дякую, Німеччина. Та ні за що. Я просто не хотів, щоб ти в лишній раз уже сили втрачала. Коротше, Ватикан, війна. Готово. Ще Сан-Маріно заодно візьму. Все. О, Франція, я тобі об'являю війну. А ти не офігіла? Я тебе зараз багетом зафігарю. А я тебе спагетті закидаю. А я тобі круасан декуди засуну. А я тобі піцу по саме головне затов... заштовхаю. Получи за ці словечки. Ура! Дякую тобі, Франція! Ми через тебе стали незалежними. Та ні за що. Я хотів вам допомогти, хоча він сам на мене напав. Люксембург, Люксембург, війна. Ну добре. Ха-ха-ха, нуб, я його зразу виграв. Бельгія, війна. Ну добре. Готово. Дякую, Нідерланди. Тепер я через тебе незалежний. Все, я тепер, я тепер дуже люблю тебе. Але Бельгію я ненавиджу до всіх пір. Ну то добре. Ліхтенштейн, війна. Ну давай. Готово. Боснія і Герцеговина. Війна. Ну давай. На. Північна Македонія, Чорногорія. Війна. Ну давай. Давай. Зразу і виграв. Ахахах. Албанія. Війна. Давай. <laughs> Я його зразу розмотав. <laughs> Сербія. Війна. Давай.
Тільки за одним словом, греки, поможіть мені, будь ласка. Ну, добре. Дякую, греки. Через те, е, через вас я завоював, у, у, відібрав у Сербії Косово і Чорногорію. Та ні за що. Я ще хочу Сербію забрати. Допоможете мені зробити повномасштабний наступ на Сербію? Ну давай. На! Зразу захопили. А прикольно було. Я вам хочу сказати одне слово. Не прикольно, бо получуєте. На! Е, якого фіга ти вбив мого друга? Заткни свій писок. А з тобою, Албанія, я буду дружити. Ну добре. Ха-ха-ха, жарти. Хлопці, йдіть до мене. Чорногорія, Косово, давайте швидко до мене. Добре, добре. Все, ми зробили союз. Хлопці, в атаку на Болгарію! Давай! На, на, на! Получи! На ще! За твої, за твої шуточки. Тим часом стан Європи. Туніс, війна. Давай, получи. І ще Марокко взяв. Іспанія, го союз. Добре, але є одна умова. Туди ще війде Франція. Ну блін, ну добре, але як Італію я свою залишу? Ну якось залиши під своїм контролем. Ну добре. Е, чого ми всі стали червоними? Не переживайте. Це знак того, що ми з'єдналися в одну країну. А, ну добре. Добре, що ще Італія червона. Ірландія, війна. Ну давай нафіг. Що це за нафіг слово? Може, ти фігом будеш е, снідати зранку? Ну, не, я не дуже впевнений, що ти будеш снідати, бо ти вже вбитий. Ну добре. Я ще кусочок Ісландії візьму. Ну там і так Ісландії немає. Поки немає Ісландії, я його заберу. Все, тепер я став набагато більше. Данія, війна. Добре. Ха-ха-ха, тепер ти мій раб. Ну блін, ну добре. Ще Норвегію візьму, щоб ми не возилися з тобою. Е, ні, не треба. Замовчи. Я хочу повернути Прибалтійський Союз. Хоча його сам не зробив. Знову його поверну.
Готово. Тепер у нас Прибалтійський союз. Щось мені Прибалтійський союз не подобається. Давайте я його заберу. Тільки попробуй. А що це ти за словечко мені тут крякнула? Ні, моя Литва! Не каркай більше того. Блін, я розпався. І добре, що розпався. Украина, война, потому что я боюсь, что ты у меня еще Калининград заберешь. Може, і заберу. Ну давай, я по я почну з твоєї великої частини, щоб потім по... закінчити з легкої. Ти уверена, що ти победишь в этой войне? Звичайно. А ще думала, що не виграю тебе. А я зразу оцей кусочок заберу. Все. А, ні, ще оцей. О, отак вже добре. Палестина, війна. Ну давай. Все, я виграв Палестину. Ну все, Ливан. Тепер твоя черга. Е? Ну все. Ізраїль, війна. Давай, я ж і так великий. Ще і це заберу собі, щоб був, щоб був сильніший. Ну все, я його переміг. Ну що, Саудівська Аравія, прощай. Ні. Все. І тепер твоя черга. Ні, ні, ні. Все. І твоя. Та ні, я не хочу здихати. Все. Кипр, війна. Блін, а я такий маленький. Ізраїль, поможи. Та, з радістю. Це просто легкодня. Дякую тобі. Дякую тобі, Ізраїль. Та ні за що. Грузія, війна. Давай. Ну все. Ще Азербайджан заодно собі візьму. Готово. Україна, війна. Я забираю в тебе роз... Закрий свого рота. Тим часом стан Європи. Все, Мальта, я тебе зразу заберу. Ні, ні. Все, готово. Андора, будь ласка, підійди в наш союз. Хм, ну добре. Дякую. Та ні за що. Я хочу з вами стати набагато сильнішим. Та, це в тебе вийде, не переживай. Румунія, війна. Давай. Все. Ще заберу Югославію. Все, тепер я досить великий. Грузія, війна. Ну давай, Україна, давай. Я через Росію на тебе випускаю одинадцять тисяч військових. Надіюсь, вони з тобою розправляться. Та тобі лиш про... Це мріяти треба. Е, куди лізеш? Е, ні!
Розправився з нею. Тепер Словаччина, Угорщина, війна. Угорщина, об'єднуємося. Добре. А що ти скажеш, Україна, на це? То що прапор вашого союзу буде в смітнику, і я вас виграв. Боснія і Герцеговина, війна. Давай. А я хор... а я Словенію завоюю. Е, що Словенія під твоїм контролем? Ні. Ха-ха-ха. Добре ж там жили пару українців, які переїхали туди на курорт, на курорт відпочивати, і ще плюс військові. Тому, тому Хорватія зразу пішла, тому Словенія зразу пішла під мій контроль, а не під твій. Ха-ха-ха-ха! Чехія, війна. Давай. Все. Ще заберу Швейцарію. Е, ні, за ж... За те, що ти в мене Ліхтенштейн забрала, тим більше кусок ішов до мене, тому я тебе і захопив. Вибач, Україна, але ні, я передумав. Я захоплю Австрію. Е, куди ти лізеш? Получи! Як ти посміла в мене відібрати Польщу? Нідерланди, поможіть!
Ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.